Одинадцять місяців був у полоні та втратив дві руки. Український партизан Володимир Жемчугов приїхав до Чернівців, аби розповісти школярам про російсько-українську війну, у якій брав участь у дві тисячі чотирнадцятому році.
Володимир Жемчугов з Луганщини. У травні дві тисячі чотирнадцятого року став організатором руху опору проти російської окупації.
Я як чоловік, якому тоді було сорок три роки, я вирішив, що я як доросла людина, чоловік, я должен щось зробити, захистити свою мати, своїх сестер, своїх рідних. І все для мене почалося з захисту родини.
Володимир Жемчугов спільно з З С У провів тридцять успішних диверсійних операцій. Майже рік перебував у полоні бойовиків, втратив обидві руки та зір. Йому присвоїли звання Герой України.
Я вночі поставив міну з годинковим механізмом на лінію електропередач, щоб знеструмити цей аеродром. І я зробив помилку, пішов в інший бік, в бік аеродрому, а поруч всі поля заміновані. І я наступив на розтяжку і підірвався на міні, і поранений потрапив до полону.
У дві тисячі двадцятому році Герой України створив освітній проєкт, у рамках якого розповідає школярам про початок російсько-української війни.
В чотирнадцятому році, коли почалася ця окупація, я почав спілкуватися з дорослими людьми, моїми, ну, сусідами, і я зрозумів, що цих людей вже не перевиховати. Я розумію, що тільки молодь може врятувати країну. Якщо ми, ну, зможемо врятувати молодь, ми врятуємо Україну.
Учениця Катерина Забавська знає про початок війни лише з розповідей батьків та уроків історії.
Щоб ну, більше зрозуміти і побачити цю ситуацію не тільки з нашої сторони, так як ми живемо на заході нашої країни, а побачити, що відбувалося там насправді, які були причини, приводи, як це все розвивалося і як воно, ну, змогло дійти з тієї початкової точки до того, що відбувається на даний момент у нашій країні.
Як розпочалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, цікавиться школярка Олександра.
Мені було тоді сім років, я, звичайно, не розуміла, що відбувалося. Цікаво знати, що реально відбулося.
Такі зустрічі Володимир Жемчугов проведе у понад десяти навчальних закладах Чернівців. Із освітнім проєктом він відвідав понад двісті навчальних закладів освіти у восьми областях України. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.